Ну, перша моя думка, що якщо він хоче віддати щось Росії, бо там мова йде, що він хоче їм віддати Крим, а там далі якісь референдуми ще проводити. Якщо він хоче щось віддати Росії, то може віддати їм свої акції, там Тесли. Він багата людина і є що віддати своє, то нехай своє віддає, а не чуже. Це по-перше. По-друге, знаєте, бути мільярдером ще не означає бути дуже розумним геополітиком. Це різні речі, і тому думаю, що Ілон продемонстрував всім, що кожен має займатися своєю справою, і він має займатися Теслами, Старлінками, бізнесом, але точно не геополітикою і точно не давати поради Україні, як тут нам, що і як нам робити. Тому думаю, що треба до цього ставитись спокійно, але дуже важливо, що українці на це відреагували, там було багато йому відповідей в Твіттері, і є чітка абсолютна реакція. Якщо йому хочеться когось повчити, може там футболістів піти повчити. Якщо він думає, що він якби у нас на всі руки майстер, то будь ласка. Ну, нас точно не треба. Ми дуже дякуємо йому за старлінки, але ми не збираємось міняти старлінки на старлінки Крим чи хоч якийсь там один квадратний сантиметр української землі. Ні на що ми міняти не збираємось. Це абсолютно нічого не змінить. Для українців так точно. Для росіян, ну, там рішення поки приймає тільки один росіянин. Ну, йому повідомили, напевно, що от Маск таке написав, він там зрадів. А, ну, може, цього бункерного діда це якимось чином і там підніме йому настрій ненадовго. Може, Маск так хотів йому зробити подарунок на день народження. Тут же ж у цього, вибачте, цієї падли, в нього ж день народження наближається, ювілей. То може це подарунок йому від Маска такий. По-перше, щодо НАТО і відноситись НАТО, НАТО, не НАТО, і чи воно дійсно потрібне. Дивіться, ну це не найкращий автор, але є такий вислів, інших письменників в мене немає. Іншого НАТО немає, і інших гарантій безпеки в цьому світі, на жаль, їх на сьогоднішній день нема. А те, що п'ята стаття НАТО працює, це стаття, яка передбачає, що напад на одну країну НАТО означає напад на, на весь блок НАТО. Те, що вона працює, видно по тому, що Путін не поліз ані в Латвію, ані в Литву, ані в Естонію. В нього це є, було однозначно в планах, але почав з України. Тому що він боїться цієї п'ятої статті. І взагалі за всю історію НАТО жодного разу не довелось фактично її там, ну, в повному обсязі використати. Там були окремі терористичні атаки, США розглядала це як напад, там події дев'ятого, одинадцятого вересня, всім відомі.
башні близнюки. Однак ніколи, якби, як, щоб війна, щоб напад на країну НАТО, він так і не відбувся. І я думаю, що і не відбудеться. А причина дуже проста, тому що в НАТО входить Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки мають військовий бюджет, вдумайтесь на одну секунду, більше, ніж дев'ять наступних країн за нею разом узятих. Тобто військовий бюджет США більше, ніж військові бюджети Китаю, Росії, Німеччини, Франції, Великобританії, Японії, Південної Кореї, Саудівської Аравії разом узятих. Ще раз, просто це для нашого розуміння. Тому е- нам точно треба в НАТО. І нам точно треба п'ята стаття. Кому, кому, а я, а нам точно, тому що е- поруч з нами цей божевільний сусід, який е- не заспокоюється. І справа там не тільки в Путіні, а справа в усьому російському суспільстві і в їхньому сприйнятті світу. Поки вони існують як імперія, така зомбі-імперія, але оце імперське мислення в них в голові є, нам не буде спокою, тому нам потрібні гарантії безпеки. Тому, вибачте, може, довга, довга відповідь, але це важливе питання, щоб не було цих там розмов і спекуляцій. Нічого кращого за НАТО немає. Це, це просто довело життя, тому не треба нічого вигадувати. Друге, тепер щодо подали заявку, чи правильно, чи ні. Абсолютно правильно. На мою думку, запізніло. Тобто це треба було робити двадцять четвертого лютого. А ще це треба було взагалі робити, може, і раніше, але двадцять четвертого лютого точно. Я був автором проекту постанови про, про отримання статусу союзника США ще раніше. Те, що ми нічого так і не отримали, жодного формалізованого союзництва, це наша велика проблема. І це те, що, ну, безумовно, ну, зіграло проти нас в цій агресії. Знов-таки треба робити висновки. Тому заявку треба було подавати набагато раніше, але краще пізно, ніж ніколи. Подали зараз, слава Богу, крок є абсолютно правильний. Тепер треба робити все, щоб ця заявка рухалась. Щодо того, там от кажуть, ну це ж все одно немає шансів і так далі. Ніколи не кажи ніколи, треба працювати. Коли подавали заявку на кандидатство в ЄС, це теж виглядало дуже сумнівним. Тоді, коли це робилося на початку цієї агресії. І я вам скажу, що за ще за е, тиждень до того, як нам таки надали кандидатство, питання було отаке. Але, однак, всі разом, країна, дипломатичний фронт, наші друзі дотиснули і, до, і отримали цей статус. Тому по НАТО теж треба рухатись. Мені дуже шкода, що Україна упустила можливості Мадридського саміту НАТО, який був в кінці червня. Я там був о, на полях цього саміту, і я там був єдиним народним депутатом, жодного міністра. А, ну, це був рівень представництва. Україну представляв заступник голови Офісу президента. При тому, що всі інші – це президенти, прем'єр-міністри. Тобто там не було нижче. Голови держав, голови урядів, все.
Ну, це, мені здається, була величезна помилка. Ну, знов-таки, це вже час, це, це вже пройшло. До речі, наступний саміт НАТО буде в Вільнюсі. І Литва один з найбільших, одна з найбільших таких країн, які допомагають Україні, наші справжні друзі. І, і я думаю, що якраз Вільнюський саміт міг би стати дуже суттєвим для нас, ну, можливістю. І тому зараз вже подали заявку, далі треба тиснути, рухатись, щоб на Вільнюському саміті отримати якісь просування щодо цього, ну, таке вже серйозне просування. Сьогодні це не скаже ніхто. Той, хто скаже вам, що я знаю, коли ми станемо, через один місяць, через, чи, чи через три роки, це буде, як, знаєте, у нас там деякі персонажі казали, що у нас там війна за два-три тижні, вже там скільки, там вже немає чого чекати, вже швидко. Це все, не треба тут бути Нострадамусами, не треба тут гадати на кавовій гущі, треба просто працювати, зробили, але раніше не було чого рухати навіть. Бо проблема була в тому, що ну, ти не можеш рухати те, чого взагалі немає. Тепер сьогодні є заявка, це дуже добре, і маємо далі її штовхати, рухати. А там як Бог дасть. Дуже багато залежить, звичайно, від того, як буде далі йти війна. Звичайно, що треба теж це розуміти, що е, ніхто, ну треба буде дуже сильно пояснити багатьом членам НАТО, там є ті країни, які нас підтримують, але є інші, бо для них це означає прийняти сьогодні Україну, це взяти, це привести війну в свій дім, так вони на це дивляться. Як ви розумієте, що багато хто не хоче війни, і, і тому це дуже непросте завдання. Однак і війна ця не вічна, хоч і не два-три тижні, але обов'язково ми в ній переможемо. І українська армія в цій війні стає, я думаю, що ми зараз вже українська армія, друга найсильніша в альянсі, у всякому разі сухопутна армія, друга найсильніша в альянсі після С Ш А. Це дуже суттєве наше є, ну, здобутком, надбанням і, і гордістю нашою, і, і, і козирем таким в нашому рукаві, і ми маємо, безумовно, це використати. Ну, очевидно, національна безпека і оборона на першому місці. Дивіться, перше, треба розуміти, що насправді цей бюджет буде унікальним в тому сенсі, що ну, насправді його не буде. Тобто те, що ми зараз приймемо, бо ми зобов'язані щось прийняти, і нам потрібно з першого січня, звичайно, рухатись, і хоч мати хоч якийсь дороговказ. Однак ніхто не знає реалії наступного року. Ніхто не може порахувати, скільки в нас буде доходів, якими будуть наші видатки. Це все дуже складно. Тому це такий певною мірою твір на тему, як, знаєте, в школі писали, дуже узагальнений, однак його треба приймати.
Пріоритети там теж очевидні. Національна безпека, оборона на першому місці, на другому місці соціальні виплати, в тому числі я сюди дораховую пенсії. В принципі, це от якби головні такі речі, які є в цьому бюджеті. Яким чином він буде фінансуватися? Передбачається, що приблизно половину бюджету, ну тобто половину видатків ми будемо покривати самі, тобто зберемо половину коштів у вигляді доходів, а половину будемо отримувати від наших партнерів. Бажано, звичайно, грантові кошти, тобто такі, які не треба буде повертати, але, ну, очевидно, що там будуть різні, і грантові, і кредитні. От це якби так, таке дуже, знаєте, грубий малюнок того, як буде виглядати державний бюджет. Ми подаємо, звичайно, до нього низку правок і будемо їх відстоювати. Однак, ну, загалом це виглядає таким чином. Ну, по-перше, я маю вищу медичну освіту, але не є особистим лікарем пана Шевченка. Тож, звичайно, я діагнози по фотографії ставити не буду, я бажаю йому здоров'я. Скажу так, що в мене є певні сумніви, що головною причиною є стан здоров'я, однак людина озвучує причину таку, я не маю підстав для того, щоб якимось чином з цим сперечатися. А давайте я скажу, що мене турбує. І мене турбує, щоб Національний банк при новому керівництві зберіг незалежність, хоча б якусь. Бо незалежність, звичайно, в Україні от, інституції, вона завжди була таким відносним поняттям. Під час війни воно навіть і виправдано відносне, тому що не може бути тут повністю незалежний, має бути спільна гра в цьому оркестрі, яким є влада. Однак все-таки, щоб це була спільна гра, а не просто виконання вказівок з Банкової. Не тому, що ці вказівки будуть однозначно поганими, а однак тому, що ну, дуже завжди саме просте завдання – це там надрукувати гроші, дати команду. Ну, тобто це саме прості речі. І тут дуже важливо, щоб все-таки на першому місці в очільника Національного банку стояв професіоналізм, а не просто виконання тих чи інших забаганок влади, якою б вона не була. Взагалі, мені шкода, що голови Нацбанку міняються доволі часто. Я вам скажу, що світова практика, що голова Нацбанку одна з найбільш а, постійних таких посад, де люди змінюються вкрай рідко. В цивілізованих країнах світу це вкрай рідко змінюються очільники національних центральних банків чи Федеральної резервної системи, як вона носить назву в Сполучених Штатах Америки. Тому е, якась ця часта зміна мене не радує. Ну, ще раз повторюсь, я не буду тут входити, якусь розводити конспірологію, тим більше для цього немає достатньої інформації. Однак дуже хочеться побачити професійну кандидатуру на голову Нацбанку наступного.
І щоб ця людина була хоча б якоюсь мірою незалежною і зберегла Національний банк як інституцію, а не просто як місце, де будуть виконувати будь-яку вказівку. Дивіться, ну, по-перше, Фінляндія теж закрила свій, закрила свій кордон для цих, у кого є шенгенські візи. По-друге, навіть я бачив сьогодні, що Фінляндія вже почала будувати на кордоні з Росією забор. От, знаєте, всі хочуть від них просто якось відгородитися, і це теж, очевидно, факт. Я думаю, що, звичайно, росіян не будуть підселювати до українців. Ну, будемо за цим слідкувати точно. Я є віце-президентом Комітету з питань міграції та біженців Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому, звичайно, я і вивчу цю ситуацію. І якщо потрібно буде, то будемо на рівні вже європейському це питання вирішувати. Впевнений, що Фінляндія – це відповідальна країна демократичного світу, в якій, врешті-решт, все буде гаразд. А тепер щодо в цілому ставлення до цих росіян, які виїжджають. Треба розуміти, що де юре вони можуть підпадати під поняття біженців, вони будуть казати, що в них там якісь там, наприклад, вони заявлять, що є політичний на них тиск, чи що вони відчувають себе жертвами режиму. Всім очевидно, що Росія – це режим, і тому та людина, яка про це заявить, не так багато потрібно доказів для того, щоб якби, відповідно де юре підпадати під це поняття. Де-факто ми всі з вами розуміємо, що ці люди сиділи в Росії, поки Росія вбивала українців, воно їх не дуже обстоювало. Якщо б ці сімсот тисяч людей вийшли б на вулицю, коли двадцять четвертого лютого Путін розпочав широкомасштабне велике вторгнення, яке вже нічим не можна виправдати, от просто нічим, то я думаю, що тоді путінський режим би просто впав. сімсот тисяч людей на вулицях, то це багато, а я ж думаю, що там ще є якісь інші люди, які теж, яким це не подобається. Тому вони йдуть шляхом найменшого супротиву, тобто вони самі фактично, вони мають відповідальність, знов-таки, ті, просто думаю, що з цих сімсот тисяч там опозиціонерів, реально ті, які виходили, заявляли позицію, їх там дуже малесенький відсоток. А всі інші просто сиділи і мовчали. Своїм мовчанням, а може навіть і підтримували, бо ми бачимо із того ж Казахстану багато відео, як ці з зетками на машинах в них там їздять. І вчора вони ще кричали, що вони тут хохлов на колені поставлять, і казахів, этих чучмеків, і всіх. А сьогодні вони, значить, їдуть туди, тікаючи. То вони своїм цим мовчанням і підтримкою цього Франкенштейна створили, цього монстра, а тепер від нього тікають. Звичайно, що з моральної точки зору, ну, це нікуди не годиться.
І в мене, і в нас з вами, в українців, є всі підстави їх до біженців не відносити. А, а казати, що ви маєте реально, ну, в своїй якось країні навести лад, і хоч якийсь мінімальний, якщо, ну, а не просто тікати і, і нести з собою цей руський мір в головах по, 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 по околицях і по всій Європі. Дивіться, справа в тому, що ця мобілізація і ці нові там навіть сотні тисяч людей, яких вони хочуть кинути, вони не змінять результат війни. Все одно перемога буде за нами. Однак, звичайно, вони її можуть пролонгувати, продовжити. І, і це погано, тому що мова йде про наше життя наших воїнів і життя українців. Тому е, я ставлюсь до цього наступним чином. Ще раз повторюсь, результат воно не змінить. Тому що російська армія, як і російська держава, це як такий великий динозавр. Велике масивне тіло, дуже маленька голова і майже і взагалі там крихітні мізки всередині. Тобто мобілізація не змінить їхню проблему. Їхня проблема не в тілі цьому, не в розмірах, а в іншому. Тому вона не буде мати принципового значення. Однак, звичайно, дуже б хотілося б, щоб ми вирішили питання перемоги до того, як ці мобілізовані масово прийдуть. Така можливість теоретично є, тому що я думаю, що ще одна-дві великі військові поразки, і путінський режим може впасти. А їм дуже важко далася поразка під Харковом, їм зараз дуже важко дається поразка під Херсоном, яка зараз прямо відбувається. І якщо б нам, я з цим меседжем, я тільки що повернувся зі з'їзду консервативної партії Великобританії, і я зустрічався з новим Foreign Secretary, тобто це міністр закордонних справ, Клеверлі, з прем'єр-міністеркою Ліз Трасс, з колегами, і там багато хто був з різних країн. І мій меседж був один, що зараз, ну, декілька <laughs> меседжів, але в цьому випадку він був один, що зараз момент дати Україні всю необхідну нам зброю, тому що ми можемо за декілька тижнів нанести Росії ще декілька поразок, і після того путінський режим може впасти, і ці новітньо мобілізовані навіть не встигнуть до нас великою мірою доїхати. І це і тоді це буде для всього світу добре, і для них самих, і для нас, звичайно, і для всіх, для всієї планети. Тому, але для цього нам потрібно сьогодні зняти ці штучні обмеження. Наприклад, дати до хаймарсів ракети великої дальності, нарешті дати нам танки, тому що ми не отримали ще жодного західного сучасного танку. І, і оце треба зробити. Ну от таке моє відношення.
Добра новина буде. Буде продовжена в незалежності від того, хто сьогодні прем'єр-міністр. Я особисто знаю і Бориса Джонсона, і Ліз Трасс, і можу сказати, ну, Борис Джонсон, звичайно, він взагалі наш герой. То, ну, реально, тому що е, він продемонстрував лідерство в надзвичайно важливий момент для кожного українця і взагалі для всього вільного світу. Дуже потрібний був той лідер, який буде це об'єднувати і штовхати. І він взяв цю роль на себе і виконав її блискуче. За це йому велика подяка. І за це йому місце в підручниках історії, він його точно посяде. Це його великий вклад, це його, ну, величезний насправді внесок. І це не можна недооцінити. І, і тому е, дуже важливо, що Ліз Трасс продовжує цю політику. І консерватори будуть правлячою партією ще два роки. Е, хто би, навіть якщо так станеться, що буде заміна прем'єр-міністра, то це не змінить ситуацію. І я в цьому абсолютно впевнений. Ну, однак, і навіть можна ширше казати, сьогодні в Британії, в якій теж бурхлива політика і дуже багато суперечок між лейбористами, консерваторами, однак українська тема – це тема, яка об'єднує. І тут і консерватори, і лейбористи, і саме головне британське суспільство надзвичайно має велику підтримку України. Вони чітко розуміють, що це війна за весь вільний світ. Вони про це говорять. Звичайно, що нікого не радують економічні проблеми. Звичайно, що в них є дискусія щодо інфляції, цін, бюджету. І, і то, ну, це все є. Однак все-таки в них є розуміння, що на, на кону стоїть більше, і речі, ну, не порівняні, в принципі. І друге, ну, ми маємо право про це нагадувати, я про це нагадую, що Британія несе разом з Сполученими Штатами окрему відповідальність перед Україною, тому що є підписантом Будапештського меморандуму, який ми віддали свою ядерну зброю тоді, в дев'яносто четвертому році. І очевидно, що і вони це розуміють, і вони це сприймають нормально і приймають це, що да, ця моральна відповідальність є. Тому вони, я впевнений, продовжать робити все, що в їхніх силах. Ну, однак це, цим всім треба займатися. Нічого не відбувається само собою. Тому треба їхати до них, тому треба з ними говорити, тому треба відповідати на їхні питання, тому треба розмовляти з їхніми членами парламенту, тому важливо спілкуватися з їхніми членами партії, бо це ж справжня ж демократична країна. Там оця конференція, з'їхались члени партії з усіх околиць Великобританії. Вони мають питання, вони хочуть почути, вони підходять, питають. Дуже важливо, що там є Україна, є українці, які відповідають на ці питання. І тоді ця підтримка є. Якщо просто сісти і думати, що ми нічого робити не будемо, а весь світ буде нас підтримувати, так точно не працює. Дипломатичний фронт – це теж фронт. Це теж фронт, на якому треба просто працювати, працювати, працювати. І буде тоді результат.
Тут правильніше поставити питання, що не так з Орбаном. Бо є конкретна людина, яка за це відповідає, і ну, з ним конкретно щось не так. <laughs> Я можу одне сказати, він занадто близько зійшовся з Путіним, до добра це не доводить, від цього божевільного нічого доброго набратися не можна. І ми маємо, бачимо результат. Знаєте, я знайшов таку історичну аналогію, дуже цікаву. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році був взятий Константинополь з турками, і з тих пір він став Стамбулом. А це була столиця Східної Римської імперії, Візантії, найбільший християнський храм того часу – це Айя Софія, яка тепер мечеть. А, і, ну, це був один з центрів західного християнського світу в цілому. І таких ключових. І це історичний ну, момент взяття Константинополю, і потім сотні років там отоманської цього тиску на Європу і все. А, а як це відбулося? Коли турки готувалися до цього нападу на Константинополь, який був не першим для них, однак і їхні, і багато інших нападів розбилися об стіни Константинополя. Це такі унікальні стіни, вони до сих пір є, їх можна побачити. І для них це був величезний виклик, як же, як пробитися крізь ці стіни. І вони знайшли вихід. Вони побудували найбільшу на той час гармату, базиліка і ще низку інших гармат, які розбили ці стіни. Ну, частково. А цього вистачило. А знаєте, хто їх збудував, ці гармати? Угорський майстер на ім'я Орбан. Це не жарт, це історичний факт. Угорець на ім'я Орбан, значить, християнин, звичайно, допоміг туркам зайняти Константинополь, який був, можна сказати, серцем на той, да, християнського західного світу. Що цікаво, він сам загинув під час цієї осади, а через сімдесят років після того Туреччина, ну, Отоманська імперія, захопила і Угорщину. Це дуже суттєвий великий урок для нас, для всіх. Цього разу я впевнений, що навіть Орбан не допоможе розбити стіни і перемогти західний світ. Переможемо ми, і, і Україна, яка сьогодні є фактично цими стінами Константинополя, ми точно переможемо. Однак бачите, що Орбан – це щось тут пороблено. Орбан провадить політику, яка передбачає а, таку, якби, захист угорців повсюду. Оця гра з історією, як це теж любить дуже Путін. От всі ці риси притаманні. І теж Угорщина сьогодні, Євросоюз, Єврокомісія, Європарламент піднімає питання, що Угорщина відступає від принципів верховенства права, демократії. Звичайно, що їх не можна порівняти з Росією, це точно не треба робити, це європейська країна. І Орбан – це не Путін.
Однак, на жаль, він, ну, рухається в цьому напрямку, замість того, щоб рухатись. І він стає, і Угорщина на чолі з Орбаном стає таким собі троянським конем всередині вільного світу. Це проблема. Це проблема, яка є. Ну, слава Богу, як ми бачимо, все-таки Брюсселю вдається впоратись з нею кожен раз, хоч і зі складнощами, але вони кожен раз знаходять спільну мову, все-таки там переламують і санкції вводяться. Хоча, думаю, що якщо б не позиція Угорщини, санкцій би було вже було б більше, і вони були б більш дієвими. Це є проблема.